Привіт, друзі! З вами Соловейко. Три ексцентричні телепні посадили тисячі риб на землю і заробили вісімсот тридцять тисяч доларів. Сьогодні я розповім про фільм «Три телепні», який вийшов у дві тисячі дванадцятому році. Дія фільму починається в дитячому будинку сестер Милосердя. Група дітей грає у футбол банкою з-під содової, доки сестра Мері Менгеле не наказує їм зайти всередину. Діти благають ще дві додаткові хвилинки, щоб закінчити гру та звести рахунок, але сувора сестра не дозволяє. У той час, коли усі заходять, вона помічає автомобіль, з якого лунає гучна музика, і водій необережно їде до притулку. Хтось зсередини машини кидає спортивну сумку на поріг. Коли сестра Мері Менгеле відкриває її, два пальці тицяють їй в очі, і жінка злітає зі сходів. Настоятелька притулку та інші черниці виходять назовні й бачать трьох немовлят у сумці, а саме Мо, Ларі та Керлі. Черниці вражені їхньою миловидністю і тому сперечаються, хто буде піклуватися про діток. Через десять років хлопчики виростають у справжніх пустунів, і черниці вже сперечаються через те, що ні одна з них не хоче проводити час з дітьми. Хлопці створюють неприємності кожен раз, як тільки випадає нагода. У цей самий момент вони намагаються видалити зуб із рота сестри Мері Менгеле, яку до цього прив'язали до столу. Черниці повинні покинути свій пост через порушників порядку. Настоятелька приймає рішення піти на крайні заходи та відправити хлопців геть. Вона ховає усіх інших дітей-сиріт в надії, що пара, яка хоче взяти собі дитину з дитбудинку, захоче хоча б одного з хлопчиків. Містер і місіс Хардер приїжджають і зустрічаються із хлопчиками. Вони говорять дивні речі, щоб справити на них враження, поки не приходить крихітний чарівник хлопчик на ім'я Тедді. Пара оглядає усіх хлопчиків та приймає рішення усиновити Мо, хоча він щасливий, що нарешті у нього з'явилися батьки, водночас з цим йому сумно, бо він більше ніколи не зможе зустрітися з Ларі та Керлі. По дорозі до свого нового дому Мо вже починає сумувати за друзями. Коли пара дозволяє йому попросити будь-що в подарунок, він просить їх усиновити Ларі та Керлі. Подружжю прикро, що вони розлучили трьох найкращих друзів дитинства, тому вони повертаються до дитячого будинку, повертають Мо і беруть Тедді додому. Мо не в захваті від такого обміну. Минає двадцять п'ять років. Мо, Ларі та Керлі досі живуть у дитячому будинку та працюють різноробочими. Вони не менші пустуни, ніж були у дитинстві. Уже кілька днів монахині кажуть їм полагодити дзвін у церкві, але хлопці все ніяк не зроблять це. Сестра Мері Менгеле ненавидить їх всією душею і вигнала б їх, щойно їм виповнилося вісімнадцять, якби вона керувала. Але настоятелька все ще вірить, що у хлопців є потенціал. У дитячому будинку також утримується дитина на ім'я Піз і його хвора подруга Мерф. Вони дружать як ніхто інший і хочуть заробляти на життя як тріо, коли виростуть. Одного разу черниць відвідує священник на ім'я Ратліф. Він прийшов, щоб передати важливу інформацію. Виявляється, дитячий будинок у величезних боргах і ризикує бути закритим. Тим часом хлопці намагаються полагодити церковний дзвін, але завдають більше шкоди, ніж користі. Він падає на сестру Мері Менгеле. Хлопці намагаються допомогти, але вони лише падають на неї та травмують жінку ще більше.
Потім їм повідомляють про борг у вісімсот тридцять тисяч доларів, який будинку доведеться сплатити до кінця місяця, якщо вони хочуть врятувати це місце. Якщо ж вони не сплатять борг, сестер призначать до іншої єпархії, а дітей відправлять до прийомних сімей. Щоб не допустити знищення їх дорогоцінного будинку, тріо обіцяє знайти гроші протягом наступних тридцяти днів. Хлопці готуються вперше в житті вийти у реальний світ. Хоча черниці завжди чекали на цей день, вони хвилюються, що хлопчиків проковтне живцем суворий світ. Проте настоятелька впевнена, що Бог приведе їх до місця призначення. Трійця прощається з усіма і їде на велосипеді для трьох. Подорож буде нелегкою, але черниці сподіваються, що хлопцям вдасться. Хлопці дістаються до міста і шукають роботу, весь час наголошуючи, що їм потрібно вісімсот тридцять тисяч доларів. У цей час десь в іншому місті егоцентрична багата жінка Лідія та її хлопець Мак планують убити чоловіка Лідії. Вони хочуть отримати статки хлопця після його смерті та активно шукають людей, які можуть завершити справу. На їхнє щастя, вони знаходять тріо і відразу розуміють, що друзі не надто розумні. Щоб обманом змусити їх убити чоловіка, Лідія стверджує, що Мак – це її чоловік, і він хоче, щоб його задушили уві сні, оскільки не хоче померти від раку. Таким чином вони вб'ють чоловіка за його власним бажанням, і це не вважатиметься вбивством. Пара планує підмінити Мака на чоловіка Лідії, але хлопцям дуже хочеться якнайскоріше отримати гроші, тому вони штовхають Мака на дорогу перед автобусом, який відправляє чоловіка в політ, перш ніж його збиває прибиральна машина. Жінка розуміє, що їхній план зірвався, тому йде, але хлопці слідують за нею та вимагають грошей за свою роботу. Виявляється, що Мак пережив інцидент і знаходиться в лікарні. Лідія відмовляється платити, і тріо бере на себе відповідальність покінчити з його життям раз і назавжди. У лікарні час прийому вже закінчився, тож хлопці передягаються у лікаря та медсестер та направляються на пошуки Мака. Спочатку друзів помилково приймають за справжніх співробітників і відправляють у дитячу кімнату, де починається справжній хаос, і на них справляє потребу кілька немовлят. Після цього хлопці знаходять Мака, тіло якого повністю у гіпсі. Перш ніж вони встигають вбити його, Мак каже, що автобусна аварія якимось чином поклала край його смертельній хворобі, тому він не хоче помирати зараз. Незабаром хлопці зустрічають свого старого друга Тедді, сироту якого колись усиновили замість Мо. Виявляється, він став юристом після того, як отримав від покійної матері мільйонний спадок. Мо бачить, яким життям він би міг жити, і розчаровується, тому коли Тедді запрошує їх пожити у його особняку, він відмовляється. Інші хлопці розчаровані, тому що Тедді міг би допомогти їм з грошима, але Мо залишається непохитним у своєму рішенні. У наступній сцені з'ясовується, що Лідія насправді дружина Тедді й людина, яку тріо мало вбити, саме він. Лідія дізнається, що хлопці на фото – друзі Тедді, і боїться, що вони розкриють її план щодо чоловіка. Щоб заробити гроші, Мо, Ларі та Керлі вирощують рибу на полі для гольфу, поливають її як посіви. План явно провалюється, коли риба гине, а їх проганяють гравці в гольф. Потім вони опиняються в будівлі, але не помічають, що це сцена аудиторії. Між друзями зав'язується бійка, тому що Ларі та Керлі вважають, що Мо вихваляється перед дітьми з притулку.
Як завжди, Мо тицяє їм в очі, б'є по головах і грайливо нападає на них. Після того, як Ларі та Керлі йдуть роздратовані, Мо дізнається, що публіка весь час спостерігала за ними і за його унікальну особистість йому дали місце в реаліті-шоу. Протягом наступних кількох днів Ларі та Керлі намагаються реалізувати кілька бізнес-ідей, але у них нічого не виходить. Пізніше вони йдуть у зоопарк і ласують там рибою, яку виловлюють з акваріуму білого ведмедя. Лідія та Мак хвилюються, що тріо знайде їх. Вони планують убити Ларі та Керлі в зоопарку, але з Маком трапляється нещастя. Він застрягає у клітці з левом. Тварина прикута до ланцюга, тому Мак кепкує над нею та б'є. Десь неподалік Ларі й Керлі випадково кидають арахіс у отвір для дихання дельфіна. Вони намагаються допомогти ссавцю, стискають його, і арахіс вилітає з отвору, вдаряючи лева в пах. Звір лютує, звільняється з ланцюга та нападає на Мак. Тепер йому не до того, щоб шкодити хлопцям. Тим часом Мо стає зіркою в реаліті-шоу під назвою Джерсі Шор. Учасники стають жертвами його звички тикати в очі та трясти головою, і через це рейтинги шоу різко зростають. Потім ми бачимо, як Ларі та Керлі зустрічаються з батьком Тедді, містером Хардером. Вони просять у нього грошей на порятунок дитячого будинку, але він категорично відмовляється допомогти. Під час зустрічі дует дізнається, що Мо не усиновили через те, що він хотів, щоб Ларі та Керлі поїхали з ним. Вони обидва шкодують, що назвали Мо егоїстом. Перед тим, як піти, вони також помічають фотографію Лідії, Тедді та Мека і розуміють, що Тедді – це чоловік, якого вони мали вбити. Вони відправляються в дитячий будинок, який уже майже порожній, на пошуки Мо. Ті черниці, які залишилися, розповідають, що Мерф дуже хвора і не може потрапити до лікарні, оскільки у них немає медичної страховки. Сестра Мері Менгеле звинувачує у всьому друзів, оскільки сотні помилок, які вони зробили протягом багатьох років, забрали у них багато грошей. Ларі та Керлі дуже важко від думки, що вони є причиною страждань Мерф. Після повернення в місто Ларі і Керлі дізнаються про шоу Джерсі Шор. Вони вриваються на шоу та скаржаться продюсеру на Мо. Нарешті друзі воз'єднуються та обіймаються. Ларі та Керлі розповідають Мо про план Лідії вбити Тедді, і хлопці беруть на себе місію зупинити змову. Після цього тріо вривається на річницю весілля Лідії та Тедді. На цій вечірці Лідія та Мак планували покінчити з життям Тедді раз і назавжди, але через трьох друзів навкруги починається справжній хаос, що ускладнює завдання антагоністів. Перш ніж Лідія встигнула зупинити хлопців, вони знаходять Тедді у його кімнаті, все ще у піжамі та й затуманеним розумом від таблеток, які йому дала Лідія. Мак спрямовує на Тедді свій пістолет, бо розуміє, що таємниця ось-ось буде розкрита. Саме в цей момент заходить відчим Тедді, хлопці видихають з полегшенням, але чоловік також дістає пістолет і цим показує, що саме він був натхненником плану. Він і Лідія разом хочуть убити Тедді, щоб заволодіти його власністю. Містер Хардер одружився на своїй дружині заради грошей, але після смерті вона залишила всі статки Тедді. Він зовсім не відчуває любові до дитини, яку виховав, та хоче повернути свої гроші. Він веде усіх до машини під прицілом пістолету і везе їх у віддалене місце. Але Керлі випускає свого домашнього пацюка. Він лякає всіх, і машина з'їжджає з дороги в озеро.
Зрештою, їм вдається вижити в аварії. Лідію, Мака і Хардера заарештовують. Трійця просить у Тедді допомоги у порятунку притулку для дітей, але він відмовляється, бо досі ображений на черниць за те, що вони віддали його такому, як містер Хардер. У наступній сцені друзі повертаються до дитячого будинку, який уже зачинили, але потім з'ясовується, що неподалік побудували нову будівлю, в якій розташувався і дитячий будинок, і спа-центр. Усі черниці, за винятком сестри Берніс, яка зараз на посту рятувальниці, відпочивають біля великого басейну. Усі вітають тріо вдома та розповідають, що притулок було врятовано та відремонтовано на гроші, які Мо заробив на Джерсі Шор. Керівник шоу пропонує хлопцям та черницям місце в новому шоу. Черниці проти цього. Мерф також у хорошому стані, вона повністю одужала. У кінці Тедді та його нова наречена прибувають до дитячого будинку та усиновлюють Мерф та її найкращого друга Піза. Керлі ненароком штовхає трамплін та збиває сестру Мері Менгеле в басейн. Здається, що тортури, яким хлопці її піддають, ніколи не закінчаться. Це все на сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалося відео. Підписуйтеся, щоб отримувати більше подібного контенту, і тисніть вподобайки, якщо хочете підтримати нас. Також ви можете написати коментар, якщо бажаєте, щоб ми розповіли про ваш улюблений фільм. До наступних зустрічей! Бережіть себе!